Сьогодні маємо кілька матеріалів. Почнемо зі статті в газеті Guardian, яка аналізує нечисленний список опозиційних лідерів у Росії, які теоретично могли би в майбутньому кинути виклик Владимиру Путіну. Отже, пише Шон Уокер, кореспондент Guardian у Москві, про те, що через вбивство Бориса Нємцова втратила російська ліберальна опозиція одного з останніх гучних спікерів. Був короткий період після парламентських виборів в кінці дві тисячі одинадцятого року, коли, здавалося, почали наростати вуличні протести у Росії, охопили Москву демонстрації, пам'ятаєте ці акції на Болотній площі. Однак оптимізм знову зник, коли Путін переміг на президентських виборах у дві тисячі дванадцятому. Ну, хто ж з опозиційних лідерів міг би скласти конкуренцію Путінові? На думку журналіста, це зараз такі люди, як Михайло Ходорковський, Гаррі Каспаров. Обоє вони мешкають за кордоном, не в Росії, Каспаров у Сполучених Штатах, Ходорковський у Швейцарії. Олексій Навальний також називає це ім'я, Шон Уокер, журналіст Guardian. Нагадаю, за, зараз під е, арештом Олексій Навальний за роздачу листівок у метро і не дозволили йому навіть відвідати похорон Бориса Нємцова, який відбудеться завтра. Е, ну і навіть такі прізвища називає автор цього матеріалу, як Стрілков, Ігор Стрілков, він же Гіркін, і Сергій Удальцов. До речі, про Стрілкова пише так Шон Уокер. Давно говориться, що серйозна загроза Путіну походить не від лібералів, а від націоналістів. Ці сили по-новому надихнула війна на сході України. І навіть одна з теорій вбивства Нємцова є такою, що його буцімто вбили радикальні націоналісти. Далі до статті в газеті «Російські відомості». Російська е, одна із небагатьох незалежних ліберальних газет, які залишаються поки що не підконтрольні Кремлю, пише про те, що е, передчуття громадянської війни панує у Росії після вбивства Бориса Нємцова. Говорив про це сьогодні наш співрозмовник скайпом. Отже, «Відомості» пишуть, сам цей злочин – прямий наслідок взятого владою курсу на мобілізацію суспільства, війна в Україні та створення засобами пропаганди образу ворога спричиняють поділ суспільства на своїх та чужих. Головною духовною скрепою кримської більшості стає ненависть до ворога. Влада в цій ситуації не грає роль арбітра, а грає за одну зі сторін. Інша сторона стає п'ятою колоною, недогромадянами.
Так, отак пише «Відомості» про те, що відбувається у Росії. Демонстративне замовне вбивство надзвичайно відомого політика біля стін Кремля ставить владу перед простим або жорст... але жорстким вибором, продовжує цитувати далі газету «Відомості». Політичні вбивства та теракти часто стають офіційним приводом для зміни політики. Великою є спокуса зробити її жорсткішою. Тим більше, якщо мобілізація вже вибрана як альтернатива відкритому конкурентному розвитку. Сьогодні посилення жорстокості означатиме майже повне політичне та економічне закриття країни та жорстокі репресії до незгодних. А на економіці можна буде ставити жирний хрест. Такий песимістичний прогноз російської газети «Відомості», що чекає Росію після вбивства Бориса Нємцова. Нью-Йорк Таймс, американська, тим часом пише про е, угоду енергетичну між Німеччиною та Росією, яку не вдалося заблокувати британцям. Мова про угоду, яку підписала німецька компанія газова ер дабл ю і та російська інвестиційна компанія ел один Energy. Вони домовилися про ем, угоду довкола нафтогазового підрозділу ер дабл ю і ДЕА. Попри заперечення британського уряду, компанія ця російська, яка зареєстрована в Лондоні, є власністю російського мільярдера Михайла Фрідмана, погодилась купити цю німецьку компанію за п'ять мільярдів євро. Серед головних активів, і що привабливе в цій німецькій компанії, велике газове родовище в Північному морі. Ну, але британський уряд відмовлявся підтримати продаж, тому що занепокоєний, що компанія Фрідмана може стати мішенню для нових економічних санкцій, які, ймовірно, будуть запроваджені проти енергетичного сектору Росії через конфлікт в Україні. А ці додаткові санкції можуть спричинити зупинку видобутку на газових родовищах. Це, в свою чергу, створює ризики для безпеки та ризики екологічного забруднення, пояснює мотивацію британського уряду Нью-Йорк Таймс. І наостанок матеріал української служби Deutsche Welle, німецької хвилі. Це інтерв'ю із колишнім віце-прем'єром Польщі Янушем Томашевським, який каже про те, що інвестори не прийдуть до України, доки в Україні триває війна. Питає, запитав його журналіст, що має статися, щоб закордонні інвестори почали віддавати перевагу Україні, а не Росії, якщо вибирати між цими двома країнами. І е, відповідає так, пан Томашевський каже, що спочатку має завершитися війна, бо вона відлякує інвесторів найбільше, оскільки це не внутрішній конфлікт, а повноцінна війна між двома сусідніми державами. Ніхто не знає, як довго вона триватиме і завершуватиметься.
Допоки війна триває, вкладені гроші можуть принести великі прибутки, але можна блискавично все втратити. Ну і також говорить він про те, як в Україні подолати корупцію, про грузинський досвід згадують. Згадує, власне, журналіст, який питає колишнього віце-прем'єра Польщі про те, чи застосовний цей досвід в Україні. Ну і на думку співрозмовника, насправді не зовсім, тому що Грузія набагато менша країна, ніж Україна, там корупція мала зовсім іншу структуру. І, відповідно, важко в Україні застосувати цей досвід. Бюрократія, корупція в Україні значно більш вкорінені і розвинені, ніж у Грузії. Отже, це матеріал Deutsche Welle, інтерв'ю з екс-віце-прем'єром Польщі Янушем Томашевським. На цьому будемо «Громадський світ» закінчувати. Завтра у цій студії о сімнадцятій побачимося. На все добре.